Україна, як і будь-яка країна, крім Ізраїля, в світі не готова до такої війни. Радянський Союз був не готовий. У нас 14 чи 13 шкіл взагалі без сховищ і без підвалів. Да ж, Геннадій Федорович? Да, в них немає, просто фізично немає. Вони або на плавунах, або вони збудовані там в царські часи, або вони збудовані, умовно кажучи, там, коли довоєнні часи були і не було таких загроз руйнування. Найкращий підвал, до речі, у Геннадія Федоровича під управлінням освіти. Тому що це був готель, і там були склади торгові. А? Кухня була готелю цього. 19 століття. В міській раді найгірший був. Його топи. От сьогодні ходили з будівельниками, знову пішов дощ, знову вода пішла через стіни. Вони вже роблять гідроізоляцію. Там зараз стоїть сучасне обладнання, та сама связь з плотиною в підвалі. Тільки на неї на голову капає вода, вона закрита клейоночкою, щоб ви розуміли, рівень підготовки. В радянський час там був класний категорійний об'єкт, але в ньому вирізали свого часу вентиляцію, в ньому вирізали свого часу все, що можна було викинути, здати на металолом, нічого нема. І от ми зараз відбудовуємо об'єкт, ну там теж умов немає як таких. Там може, ну, зал один ми зробили зараз, сесії в ньому проводимо, ну, 20-30 квадратних метрів десь, мабуть. І далі все в такому же стані, як у вас під школою. У нас коли 150 чоловік солдатів ночувало кожен день в міській раді, вони спали, от у нас були там поддони і матраси. От кидались ці матраси на поддони, і 150 чоловік спало кожну ніч там. І ми, працівники, спали. І, да, ну Ольга Петровна, в неї там розкладушка ще була модна, їй то легше було. Да, а хлопцям, звісно, там, ну вони казали, тут хоч павуків поганяйте, ну трошки поганяли. Оце таке саме сховище. Ну відверто кажу, хто хоче, можу на екскурсію сходити потім.
Коли ми можемо к вам на екскурсію прийти в підвал?
Ні, вас журналістів не беремо, ні.
Чого ні? Ви сказали, Ви ж людям зараз сказали, що приходять.
Ні, педагогам так, а вам ні. Ви дуже багато базікаєте, да, базікаєте і все розказуєте всім, кому не треба.
А чому? Це секретне? Це секретне?
Пішли сходимо до робочих до цих.